І тепер один, напевно, з дуже цікавих і таких неочікуваних документів серед тих, от якраз злитих в мережу секретних документів Пентагону. Бо ми пам'ятаємо, що він стверджує про те, що Сербія, яка, ну, вочевидь, країна має такі дружні стосунки з Росією, це єдина країна в Європі, яка відмовилася запровадити санкції проти Росії. От згідно цього документу зазначається, що вона погодилася постачати зброю Києву. Про це повідомляє Reuters. В документі під назвою «Реакція Європи на триваючий російсько-український конфлікт» якраз у вигляді діаграми перераховані оціночні позиції 38 європейських урядів щодо прохання України про військову допомогу. Із діаграми видно, що Сербія відмовилася проводити навчання українських військових, але зобов'язалася надати летальну зброю або вже її надала. У ній також зазначено, що Сербія має політичну волю і військову спроможність надавати зброю Україні в майбутньому. Тож, хто є насправді ось цими секретними помічниками України, про яких ми думаємо, що вони співпрацюють з Росією, а вони допомагають нам зброєю? І насправді, які ще таємниці були розкриті за допомогою цих документів Пентагону, про це далі.
Пакистан став ключовим постачальником оборонного обладнання для України. За інформацією з достовірних джерел індійського видання The Economic Times, цього місяця Пакистан відправить Україні 230 оборонних контейнерів. Зокрема, Ісламабад відправляє реактивні боєприпаси до «Градів» і робить це через порти Німеччини та Польщі. Проте влада Пакистану офіційно цю допомогу не оголошувала та інформацію щодо неї не підтверджувала. Країна останні роки налагоджувала відносини з Росією у оборонній і енергетичній сферах і, вочевидь, не хоче їх псувати, адже має непогані знижки на російську нафту. Розслідування журналістів різних видань свідчать, що Пакистан допомагає Україні снарядами чи не від початку війни, хоча на офіційному рівні це заперечує. Проте допомога східної країни не є безкорисною. За обладнання Пакистан начебто очікує отримати допомогу українських фахівців в модернізації своїх гелікоптерів і танків. Екс-міністр закордонних справ Пакистану Шах Махмуд Куреші висловив офіційну позицію держави ще на початку війни. Вона абсолютно нейтральна, адже Пакистан не хоче мати ворогів. Південна Корея від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну стала на підтримку нашої країни. Проте витік секретних документів Пентагону показав, що частина південнокорейських чиновників мала сумніви щодо постачання зброї у США, яка у результаті була переправлена в Україну. Законодавство Південної Кореї забороняє уряду постачати зброю країнам, які перебувають у конфлікті. Влада, остерігаючись, що це може зашкодити торговельним відносинам з Росією, На початку вторгнення відмовилася допомагати Україні зброєю, попри заклики країн-союзниць. Проте Південна Корея надавала і продовжує надавати гроші, а також гуманітарну допомогу. А ще країна збільшила обсяги виробництва та постачання власного озброєння та військової техніки у країни Європи та США. А чиновники, які мали сумніви щодо допомоги, залишили свої посади. Ізраїль підтримує Україну тихо і у набагато більшому масштабі, ніж відомо громадськості. Про це на початку цього року розповів посол Ізраїлю в Німеччині Рон Просор в інтерв'ю місцевому ЗМІ. Тоді він пояснив, що Ізраїль вимушений діяти тихо, оскільки у Росії перебуває велика єврейська громада, яку вони мають захищати. Також уряд не хоче провокувати Росію допомагати Ірану у протистоянні Ізраїлю. В одному зі злитих документів Пентагону розглядається вірогідність постачання Ізраїлем систем оборони Україні через третю сторону, але тільки за умови, якщо дипломатичні відносини з Росією опиняться в кризі або через відносини РФ з Іраном. Ізраїль не приховує великі обсяги гуманітарної допомоги для України. Також відомо про ракетні удари Ізраїлю по базам виробництва дронів в Ірані, що також є специфічною формою допомоги. Нещодавно країна схвалила експортні ліцензії на продаж Україні систем радіоелектронної боротьби із іранськими безпілотниками. Проте уряд Ізраїлю постійно натякає, чим менше про їхню збройну допомогу Україні буде відомо громадськості, тим більше її буде. Марокко стала першою з країн Африки, яка надала військову допомогу Україні у грудні 2022-го. Уряд країни пішов на це за рекомендацією США і ухвалив рішення про надання запчастин до танків Т-72. Деталі мали бути передані в умовах найсуворішої таємності, та інформація просочилася у ЗМІ. Про подальшу допомогу від Марокко невідомо. Проте підтримка африканською країною України була дуже важливим фактором, адже мала вплив на позицію деяких інших держав континенту. Нагадаємо, багато африканських країн знаходяться під впливом РФ та військових ПВК «Вагнер», які перебувають там.